Так, знову робимо розпаковочку на Costco, і цього разу ціна двісті дев'ять е, доларів, має, точніше двісті десять доларів. Е, Я не бачу, де тут двісті десять доларів, але почнемо. І так, е, взяла ось такі собі dumplings, не пам'ятаю цілу пачку спробувати. В Україні я їх брала постійно, дуже любила, тут ще ні разу не брала. Так, вже малишня відкрила упаковку морозива, якась новинка, е, смузі, ну, в шоколаді, попробуємо. Так, потім крильця і ножки, як завжди, я взяла. Вже одну теж зараз поставила жаритись. Потім такі кекси. Не знаю на що, але діти такі. Потім такі хлібці. Дуже вкусні. Упаковка кешю. Сметанка. Ананас. Якийсь новий виноград під'їхав. Будемо пробувати, виглядає смачно. Нутелечка. Да, в мене хандра зимова почалася. Так, огірочки великі. Огірочки маленькі. Полуниця. Мамусі лобстери. Ожина. Банани. А, Софії чотири пляшки безлактозного молока. Мандаринки. Кавун. Три штуки. Диня. І побачила, що в Costco є крабові палички, вирішила спробувати. Буду робити салат. Ну і все. Ось вам двісті десять доларів.